На сьогоднішній день досить болючою є тема оформлення виплат для військовослужбовців. Сьогодні хочу зазначити, в яких випадках можна отримати додаткові виплати або допомогу, а також порядок дій та нормативну чи законодавчу базу, законодавство, яке регулює конкретний вид виплат. Отже, поговоримо про те, як отримати. Перше, грошову допомогу для оздоровлення, матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у зв'язку із отриманням поранення, додаткову винагороду у зв'язку із пораненням, наприклад, контузією, травмою, каліцтвом, якщо знаходишся на стаціонарному лікуванні, в тому числі за кордоном, або перебуваєш у відпустці у зв'язку із пораненням. Одноразову грошову допомогу після укладення першого контракту. Підйомну допомогу у разі переміщення з однієї області в іншу область, як у складі своєї військової частини, так і при переведенні до іншої військової частини. Це стосується тільки контрактників. Грошового забезпечення за час тимчасового виконання обов'язків вакантної або невакантної посади. один мільйон гривень військовослужбовцям за тривалість проходження служби в бойових умовах. Це не стосується контракту вісімнадцять двадцять чотири, лише без контракту. Виплати родичам військовослужбовцям, які зникли безвісті, загинули, померли. Грошова допомога для оздоровлення. Така допомога виплачується протягом календарного року один раз у військовій частині, де проходить військовослужбовець відповідну військову службу. Документи, тобто нормативна база. Порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України, деяким іншим особам, затверджений наказом Міністерства оборони України від сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті шістдесят. Проблема тут полягає в тому, що військовослужбовці часто навіть не знають про таку грошову допомогу, адже після навчального центру їх переводять до військової частини, а сама військова частина, точніше командир, так само не відстежує такі випадки. Ця виплата має здійснюватися виключно у разі подання рапорту військовослужбовцям. Виплати здійснюються лише за наявності фінансування, іноді доведеться почекати. Крім того, спостерігається також тенденція, коли військовослужбовець переводиться з іншої частини і подає рапорт вже новій частині на виплату оздоровчих, але він вже їх отримав. Про це можна дізнатися із відповідно грошового атестата або зробити запит до податкової. Серед складнощів військовослужбовців не вміють подавати рапорти по команді, тобто стрілець подає рапорт на командира відділення, а командир відділення вже клопоче по суті рапорту перед командиром взводу, а командир взводу клопоче перед командиром роти, а командир роти клопоче перед командиром частини. А командир частини вже накладає резолюцію на рапорт, в якому пише до наказу та прописує і розписує рапорт аж до підрозділу. Або ж обґрунтовану відмову, яку слід підготувати письмово відповідному підрозділу. Також існує практика, що рапорти, подані військовослужбовцями, не реєструються та не подаються на розгляд. Тут хочу зупинитися і зазначити, що зараз в Армії Плюс є така можливість, як подавати рапорти безпосередньо через електронний додаток. І так, дійсно, якщо рапорти подаються, то ви можете їх відстежити у системі СЕДО. Єдине військовослужбовці, які знаходяться, наприклад, на службі в прикордонних військах, вони відносяться до підрозділу ем ве ес. А в такому випадку вони не можуть скористатися, відповідно, додатком «Армія Плюс», їм безпосередньо потрібно подавати рапорти через систему СЕДО за своїм електронним підписом. Даний електронний підпис також вже накладується в системі, в системі СЕДО і йде далі. Також хотіла б звернути увагу, що термін розгляду рапортів взагалі становить біля чотирнадцяти днів. І, в принципі, вже після отримання рапорту там вже йде подання. І вже там після подання вирішуються певні е, нюанси. Отже, йдемо далі. Матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань у зв'язку із отриманням поранення. Матеріальна допомога саме для цього у зв'язку із отриманням поранення виплачується один раз на рік, в незалежності, чи це було одне поранення, чи їх було декілька за один рік. Порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України, а також деяким іншим особам, затверджено наказом Міністерства оборони України, тим самим я про нього вже говорила, номер двісті шістдесят. На що треба звернути увагу? Важливо, що отримати допомогу можна як за попередній рік, так і за поточний. Головне, щоб були підтверджені документи саме поранення за попередній рік, так і за поточний рік. Ба більше, навіть якщо військовослужбовець отримав поранення в попередній частині, то можна отримати і грошову допомогу у частині, де наразі військовослужбовець проходить військову службу, за умови, що не отримував вже грошову допомогу за поранення. Грошові кошти виплачуються виключно на підставі рапорту військовослужбовця. Захисники стикаються з такими проблемами, як необізнаність особливостей отримання грошової допомоги. Можуть бути складнощі з тим, що медичний підрозділ не надає документи на підтвердження поранення. Поранення не фіксується, хоча воно і наявне. Також існує практика, що рапорти Подані військовослужбовцями, не реєструються та не подаються на розгляд. Додаткова винагорода у зв'язку з пораненням, контузією, травмою або каліцтвом. Для отримання такої допомоги, відповідно пов'язано із захистом батьківщини, у період здійснення зазначених заходів для військовослужбовців, які перебувають на службі або на стаціонарному лікуванні, відповідно мають отримати медичну та реабілітаційну допомогу у сфері охорони здоров'я в стаціонарних умовах, в закладах охорони здоров'я, у тому числі закордонних, включаючи час переміщення з одного лікарняного закладу охорони здоров'я до іншого, або перебувають у відпустці для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва. У зв'язку із отриманням тяжкого поранення за висновком постанови військово-лікарської, лікарської експертної або медичної комісії регулюється постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім. Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану. Така додаткова винагорода реалізується в будь-який час, як відразу після поранення, так і через рік, два, три. Виплати такі проводяться у військовій частині, де було отримано поранення на підставі рапорту. З якими проблемами стикаються військовослужбовці? Ненадання медичним підрозділам додатку п'ять про поранення. Це унеможливлює отримання такої допомоги, винагороди. У довідках В Л К не зазначено, що поранення, травму каліцтва отримане під час захисту батьківщини, оскільки не надано додаток п'ять про поранення. Також не зазначається, що травма тяжка, через це не оплачується відпустка по лікуванню. Тут також існує практика, що рапорти, які подані військовослужбовцями, не реєструються та не подаються на розгляд. Одноразова грошова допомога після укладення першого контракту. Дана виплата реалізується один раз за час проходження військової служби в будь-якій частині. Одноразова грошова допомога виплачується у разі лише першого контракту. В даному випадку нормативною базою є постанова Кабінету міністрів України від тридцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер сімсот чотири про грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового, начальницького складу і деяких інших осіб. Ця допомога не виплачується особам рядового складу, які в період проходження військової служби за контрактом уклали контракт про проходження військової служби на посадах сержантського та старшинського складу, особам сержантського та старшинського складу, яких у період проходження військової служби за контрактом прийнято на військову службу за контрактом осіб офіцерського складу, особам офіцерського складу, які в період проходження кадрової військової служби в добровільному порядку виявили бажання проходити військову службу за контрактом. У разі продовження військової служби за новим контрактом, у разі повторного прийняття на військову службу за контрактом осіб, які були звільнені з військової служби за контрактом, кадрової військової служби офіцерського складу. У разі підписання контракту для проходження військової служби в Збройних силах України особами, які були звільнені з військової служби за контрактом або кадрової військової служби офіцерського складу з інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також зі служби в правоохоронних органах. Тут також, на жаль, існує практика, що рапорти, які подані військовослужбовцями, не реєструються та не подаються на розгляд. Підйомна допомога у разі переміщення з іншої області в іншу область, як у складі своєї військової частини, так і при переведенні до іншої військової частини. Вона розповсюджується тільки для контрактників. Наказ Міністерства оборони України від п'ятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року номер сорок п'ять про затвердження порядку виплати військовослужбовцям Збройних сил України підйомної допомоги. За такими виплатами необхідно звертатися до військової частини, де військовослужбовець проходить відповідну військову службу. В цьому питанні проблемними аспектами також є необізнаність військовослужбовців, які проходять військову службу за контрактом, про такий вид грошової допомоги, як підйомні. Також загальною проблема із рапортами, які не реєструються та не подаються відповідно на розгляд. І врешті-решт грошове забезпечення за час тимчасового виконання обов'язків вакантної або невакантної посади. Реалізація такої виплати здійснюється як відразу, так і з часом. Немає відповідних строків. Порядок виплати грошового забезпечення такого регулюється військовослужбовцями Збройних сил України і деяким іншим особам відповідно наказом Міністерства оборони України від сьомого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті шістдесят. Цю виплату здійснює та військова частина, де військовослужбовець тимчасово виконував обов'язки вакантної або невакантної посади та на підставі рапорту військовослужбовця. Тут також проблемними аспектами є в першу чергу Необізнаність військовослужбовців про такі виплати. Обов'язковою умовою є тимчасове виконання обов'язків за посадою більше місяця, де тарифний розпорядок повинен був бути вищим, ніж на своїй штатній посаді. Також існує практика, що рапорти, подані військовослужбовцями, не реєструються та не подаються відповідно на розгляд. І ось нарешті один мільйон гривень військовослужбовцям за тривалість проходження служби в бойових умовах. Не стосується контракту вісімнадцять двадцять чотири, лише без контракту. По часу не обмежена, але не стосується контракту вісімнадцять двадцять чотири. Передбачена для військовослужбовців без контракту, які брали участь в бойових діях в районах ведення бойових дій не менше шести місяців. Регулюється окремим дорученням Міністерства оборони України номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять від двадцятого лютого цього року. Реалізація такої виплати відбувається у військовій частині проходження служби. Проблемними аспектами є збір усіх документів разом, а також окремих документів від інших частин, в яких військовослужбовці проходили службу. Військові частині можуть бути розформовані. Рішення про дозвіл на нарахування та виплати приймається на вищих рівнях, ніж корпус, що затягує відповідно термін реалізації. І ось ми дійшли до виплат родичам військовослужбовців, які зникли безвісті, загинули або померли. Отримання належних виплат членами сімей військовослужбовців, які зникли безвісті, загинули або померли, іншої грошової допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань, а також присвоєння статусу учасника бойових дій регулюється на сьогодні законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Рішенням Міністерства оборони України номер двадцять один тридцять три від сімнадцятого квітня цього року. Реалізація таких виплат не має термінів. Вони здійснюються у військовій частині, де військовослужбовець проходив відповідну службу. Тут також є проблемні питання, і це військова частина не провела службове розслідування та не видала наказ про те, що військовослужбовець зник безвісті, загинув, помер. Т Ц К та військові частини надають неповний пакет документів, у військових частинах відсутні комісії, які вирішують питання щодо виплати належних коштів відповідним особам, а родичі зниклих, безвісті, загиблих і померлих за поданими відповідно заявами. Отже, виплати для військовослужбовців на різні випадки життя передбачені державою, але складнощі з оформленням, з оформленням і практика загублених рапортів та бюрократизм вимагають посиленої обізнаності із виплатами або відповідне звернення допомоги до юристів. До нас також багато зверталися із даними питаннями. Наразі у нас зараз якраз є питання виплати військовослужбовцям саме грошової допомоги за пораненням. І ми на сьогоднішній день вже йдемо відповідно в суд. Ось, тому далі буду з вами ділитися даним досвідом. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Якщо у вас виникнуть якісь питання, пишіть у коментарях. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна. Дякую за увагу.